Чому дорівнює площа прямокутної трапеції, основа якої дорівнює 9 і 16 см, а більше бічна сторона корінь 65 см. Коротко записуємо, нам потрібно знайти площу прямокутної трапеції. Прямокутна трапеція зображена на рисуночку. Це трапеція, в якої бічна сторона є висотою. АБ бічна сторона є висотою, основа якої дорівнює 9 і 16. Менша основа 9, більша основа 16. Основи – це ті сторони, які паралельні. Більша бічна сторона корінь 65. Корінь квадратний 65, більша бічна сторона в нас буде CD. АБ – це перпендикуляр. Якщо розглянути CD, це похила, похила в нас буде більше від перпендикуляра. Виконаємо додаткову побудову, опустимо перпендикуляр з вершини С на основу АД. Позначимо СМ. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ, основи паралельні сторони BC плюс АД поділити на 2 і помножити на висоту СМ. Не було б помилкою, якби написали помножити на АБ. Дивимося, що в нас відомо. BC основа відома 9, АД основа відома 16. Нам потрібно знайти СМ. Оскільки ми опустили висоту, висота перпендикуляр до АД, і тут у нас прямий кут, то А, Б, С, М – це прямокутничок. У прямокутника протилежні сторони рівні і паралельні. Отже, БС дорівнює АМ, і тому тут буде АМ дорівнює 9. Вся основа АД 16. За аксіомою вимірювання відрізків в нас відрізочок АД це складається з суми відрізків АМ і МД. Якщо ми знаємо АМ 9, то нам потрібно від всього відрізка 16 відняти 9 і отримаємо 7. Отже, у нас МД буде дорівнювати 7. Від всього відрізка АД від сторони відняли частинку АМ. 7. Трикутничок СМД прямокутний, в нього відомий катет 7 і гіпотенуза корінь 65. Отже, за теоремою Піфагора ми можемо знайти другий катет. Щоб знайти другий катет, потрібно від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. І це все в нас буде під коренем. Отже, корінь 65 у квадраті відняти 7 у квадраті. Корінь квадратний 65 у квадраті – це буде підкореневий вираз 65, а 7 в квадраті – 49.
Віднімаємо, це буде 16. Корінь із 16 дорівнює 4. Висота знайдена, можемо підставляти формулу для обчислення площі і знаходити площу трапеції BC 9, АД 16. Ділимо на 2 і множимо на 4. На 2 скоротимо. 9 додати 16, це в нас буде 25, і помножити на 2, 25 помножити на 2 буде 50 сантиметрів квадратних. Відповідь 50 сантиметрів квадратних.